Ще раз, дорогі брати і сестри, ми вітаємо сьогодні вас в цю пору після обідня, в приємній суботній затишній атмосфері. Ми можемо навіть додати домашній атмосфері, правда? Тому що, все-таки нас не так багато, а на дворі така прекрасна зима, ще раз хочеться нагадати про неї. Тому ми як дома, як дома. І це дійсно так, тому що ми всі прагнемо до небесного дому, а цей земний дім, він якраз асоціюється із церквою, де ще інакше може бути спокій для нашого серця. Дуже цікаво, що в Євангелії від Луки, 17 розділ з 11 по 18 вірш, описана одна дуже цікава, дивовижна така історія, про яку ми всі дуже добре знаємо. В Біблії вона називається «Зустріч Ісуса з прокаженими». Там, де 10 прокажених підійшли до Ісуса Христа і просили в Нього допомоги. Хотів би задати декілька запитань, не дивлячись біблійний текст, я думаю, що ми знаємо про ту історію. Всі отримали зцілення, всі 10 із тих, які прохали, отримали зцілення чи ні? Всі 10, правда? Тих 10, які були прохачами від тієї невиліковної хвороби на той час, хочу сказати, що і на сьогоднішній день проказа не дуже піддається лікуванню. Але в той час не було наскільки прогресивної медицини, як ми маємо на сьогодні. І ви знаєте, що ця хвороба не тільки асоціюється із тим, що клімат такий був сухий, вона могла там прогресувати в сухому кліматі, але саме найбільше ми знаємо, що хвороба проказа, вона була також як Боже втручання в життя людини. Ми можемо сказати, що дуже багато людей говорять про проказу як про кару Господню. Дійсно, ми знаємо випадки, коли Бог іменно так зупиняв людей від якихось недобрих дій, недобрих вчинків, або таким чином показував свою волю. Вернемося до 10 прокажених. Ми знаємо, що всі отримали зцілення, всі отримали вздоровлення, всі пішли куди потрібно, чи не всі, чи хтось із них вернувся і сказав таке дорогоцінне слово, як дякую. Скільки вернулося людей із прокажених? Один. Тобто це 10%, правда? 10% з тих людей, які отримали зцілення, вернувся один. Ми на сьогоднішній день можемо констатувати факт такий, що невдячність – це є страшний гріх. Вона ожорсточує і перевертає розум, коли людина стає невдячним.
Невдячні людям, невдячні Богові. Людина дуже важко сказати таке слово, як «дякую», і таким чином висловити подяку за якийсь вчинений вчинок стосовно неї, добрий вчинок. Людина стає невдячною. І дійсно, в Слові Божому ми читаємо в посланні апостола Павла до Римлян, перший розділ і 21 вірш, ми читаємо такі слова. «Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, запаморочилось нерозумне їхнє серце». Ми читаємо, що коли люди пізнавали Бога в той час, ми бачимо, коли апостол Павло говорить до Колосян, до римлян, перепрошую, то він каже, що язичники, які, пізнавши Бога, вони не прославляли Його, не дякували Йому. Не прославляли Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками. Ми можемо сказати, що вдячність, про яку ми сьогодні говоримо, це стан серця людини. І такий ключик, як ми говоримо про молитву, ключ до відкриття дверей нашого серця молитвою до Господа, коли ми молимося, то ми, безумовно, скажемо, що вдячність – це не просто стан серця, а це ключ до близького спілкування з Богом. Тому що Господь в молитві «Отче наш», Ісус Христос, перш за все, Він починав його із подяки. Він дякував Богові за те, що той є милосердний і люблячий Господь. Давайте ми побачимо декілька моментів, як ми можемо дякувати Богові. Як ми можемо дякувати Богу? Ми не просто можемо сказати: Господи, дякую Тобі, прославляю ім'я Твоє, і на цьому наша подяка може закінчитися. Ми можемо дякувати Богу по-різному. Перш за все, шануючи Господа. Це перше. Ми можемо дякувати Богу через шанобливе ставлення до Нього. І дивіться, книга пророка Малахії, перший розділ, 6-7 вірш, він говорить такі слова. Книга Малахії, перший розділ, 6-7 вірш. «Шанує син батька свого, а раб пана свого. Та якщо я вам батько, де пошана моя?» Як ми можемо шанувати? Ми можемо сказати це слово «дякую». Біблія говорить, що навіть якщо син шанує свого батька, ну, на сьогоднішній час, можливо, це вже відійшло десь як не наскільки не на задній план, то на другий план це точно. Шанування батьків, виконання п'ятої заповіді, воно на сьогоднішній день ніяк не може взяти, скажімо, ту височину, яка була колись. Особливо ми мову ведемо про ізраїльський народ, яке шанобливе було ставлення до батьків і до дітей також там було шанобливе ставлення. Прославлення Господа, подяка Йому, випливає із нашого шанобливого ставлення до Господа. Ми дякуємо і шануємо Його, нашого Бога, як Творця Всесвіту. Господь, який сотворив кожного із нас. Тобто ми в шанобливому стані, становищі, коли ми дякуємо Господу, ми можемо шанувати Його як Творця, як нашого Господа і Спасителя. Ще один момент, який я би хотів підкреслити, як ми можемо шанувати Господа. Ми говорили, ми можемо шанувати Його пошаною, шанобливим ставленням до Нього. І наводили текст, коли Малахій говорить, що син шанує батька, а раб свого пана, і Господь звертається, де пошана моя? Де моя пошана? Господь звертається до ізраїльського народу, коли народ забуває про Господа. Другий таких моментів, про які ми можемо сказати, друга така складова пошани Господу, друга така складова того, про що ми говоримо, що ми можемо бути вдячними нашому Богові, це послух. Ми не просто говоримо пошана, але ми говоримо, що ця пошана має чітко відображатися, чітко виливатися в послух волі Господній. І дійсно, в книзі пророка Самуїла, 15 розділ, 22 вірш, говорить дуже слушні до нас слова. Послух ліпший від чого? Від жертви, пам'ятаєте, так? Послух ліпший, кращий від жертви. Уявіть собі, в ізраїльському народі центральне місце їхнього взагалі богослужіння, всього того, що було в ізраїльському народі, що займало важливим, як не жертва. Правда? Все оберталося навколо жертви. Ви згідні? Наприклад, жертвоприношення – це було центральним моментом, коли ізраїльський народ приходив до виразити своє покаяння, прощення гріхів просити, подякувати Богові, шанобливе ставлення до нього. Все-все-все це було через жертву. Через жертву вони приходили до Єрусалимського храму, приносили жертви, вони їли перед Господнім лицем і таким чином дякували Богові. Так само жертва за гріх, яка була найважливішим в всьому ізраїльському богослужінні. Жертва за гріх, яка вважалася самою центральною. Уявіть собі, Господь каже нам і з вами в книзі пророка Самуїла: послух кращий, ліпший від жертви. Це що означає? Це означає, що в ізраїльському народі все служіння, яке зводилося до жертви, Господь каже, але є щось краще. Я хотів би задати запитання вам сьогодні, шановні брати і сестри. А може бути жертва без послуху або послух без жертви? Що може бути жертва без послуху? Скажіть, будь ласка. Ось добре подумаємо, чи може бути, от ізраїльський народ чи міг приносити жертву без послуху Господу? Міг чи ні?
Ну, як, ну,
Угу. Бачите, у нас думки починають ділитися. А чого Господь їх постійно, постійно, постійно Він говорив до них слова. І говорив до них, каже, ви кажете, храм Господній, храм Господній, але серце ваше далеко від мене. Він їм постійно говорив, що ваші передання затуляють заповіді Господні. Ну, коли людина приносила жертву, вона могла не приносити жертву з великою вірою, шанобливому становищі в послуху Господньому, так як говорить Слово Боже. А на сьогоднішній день жертва яка? Яка принеси жертву твоїх уст, правда? Чи жертву інше? Можемо ми, наприклад, жертвувати Господу, але без вдячності? Чи не можемо? Можемо, звичайно, брати і сестри. Звичайно, що можемо. На сьогодення це також можливо. І тоді в ізраїльському народі людина могла приносити жертву, безумовно, в ідеалі все це мало бути поєднано. Послух мав бути поєднаний з жертвою. Уявіть собі, що жертва без послуха можлива. А чи можливий послух без жертви? Чи ми йдемо все-таки на якісь жертви для того, щоб бути послушними? Діти йдуть на жертви, аби бути послушними своїм батькам, їм дуже чогось хочеться. Але якщо мати сказала, що воно недобре, вони жертвують тим, своїм бажанням, своїм добрим бажанням, тому що слухаються батька. Так само і ми з вами. Якщо, наприклад, нам щось хочеться, але воно не корисне, не добре, Господь каже, це не добре, тобі воно не корисне. Ми теж чимось жертвуємо для того, щоб бути слухняними Богу. І так ми говорили про те, що ми можемо дякувати Господу, проявляти вдячність через пошану, проявляти вдячність нашому Богові через послух. Також ще є один момент, який записаний в книзі «Повторення закону». На сьогоднішній час хочеться згадати про нього. Це третій такий момент, який ми з п'яти, який ми підкреслимо. Написано так, Повторення закону 8.11. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого. Уявіть собі. Стережися, Повторення закону 8.11, щоб не забути Господа Бога свого. Ми можемо виявляти вдячність Богові, шанобливе ставлення до Нього, тим, що ми пам'ятаємо про Бога, тим, що ми пам'ятаємо про Господа в кожній хвилині нашого життя. Воно дуже важко. Звичайно, дуже важко тримати себе в тонусі, постійному, постійному пам'ятанні про Господа, тому що світ заманює, тому що різні, різні моменти, які є. Але приходить деколи усвідомлення, знаєте, не так, як в нас, але от ми скажемо в притчі про блудного сина.
Блудний син на якомусь етапі свого життя, він згадав про Господа просто. Просто згадав, що є краще щось. Те, чим він має сьогодні, те, чим він користується сьогодні, те, як він живе сьогодні, є щось краще. І він, усвідомивши це, зробив кроки назустріч Господу. На сьогоднішній день написано: стережися, щоб ти не забув Господа Бога свого. В принципі, Господь каже, прикладайте зусилля, щоб не забути Бога. Нам здається, що це дуже легко, як ми можемо забути Господа? Ми не забуваємо, що Бог є, ми не забуваємо, що Господь є милосердний і люблячий Творець неба і землі і наш Викупитель. Але ми забуваємо про те, що є Його воля свята, яку потрібно чинити в нашому житті. Ще один момент, про який ми говоримо, ми вже навели декілька. Ми говорили, що Господу можна дякувати через пошану, через послух. Ми казали, через пам'ять можемо дякувати. Ми можемо дякувати Господу через прославлення. Ми можемо бути вдячними Богові, прославляючи, величаючи Його ім'я. І про це ми також згадали. Ми наводили текст ще Святого Писання, кажучи, що ліпша милість Твоя над життя, уста мої Тебе прославляють. Господь говорить сьогодні про те, що краща милість Твоя над життям, і мої уста Тебе прославляють, вихваляють Господа. Декілька місць Святого Писання, це четвертий такий момент, який ми звернули увагу, декілька місць Святого Писання говорить про те, що з одного джерела не може текти солона, чи солодка, перепрошую, гірка вода, правда? Не може це бути. Не може це бути. Ми не можемо одночасно дякувати Богу, прославляти Його ім'я і в той же час проклинати тих, які сотворені на подобу Божу. Так? Так пише і говорить Писання. І останнє, про що ми можемо сказати сьогодні, як ми можемо прославити нашого Господа, возвеличити Його, це, як не дивно, таке запитання, яке в Дії святих апостолів 22:10 говориться стосовно Господа, це праця для Нього. І я запитав, що, Господи, маю робити? Як пророк Ісая, пам'ятаєте, казав, я Господь, я Господи, пошли мене. А тут 22:10 Дії святих апостолів говориться, я запитав, що, Господи, маю робити? Це дуже цікавий момент. Я вже, можливо, повторював, говорив, тепер можу повторити про те, що в нашій мові трішечки відрізняється слово «віра» від юдейського розуміння. Тому що в українській мові віра – це іменник, який відповідає на питання «хто що», так? Хто що – це є віра. Ми можемо про віру дуже багато говорити, можемо сперечатися, відкрити Біблію, можемо говорити, наводячи біблійні вірші, можемо говорити про своє переконання, наприклад, як адвентисти, ми віримо в другий прихід Ісуса Христа, ми віримо, наприклад, в таке вчення про стан померлих, ми віримо там про вічне Боже Царство, яке Господь подарує для нас. Все це ми можемо поставити на один рівень і сказати, ми так віримо. Ну і цікаво, що в юдеїв віра – це не іменник, а на нашій мові це дієслово, яке відповідає чуть на інші запитання, правда? А дієслово відповідає на які запитання? Що робити, що зробити, так? І оце ми, що, Господи, я маю робити? Що я, Господи, маю робити? Оце віра. Коли єврей робить якусь допомогу, він каже, я вірю. Коли юдей десь допомагає бідним, каже, що ти робиш? Він каже, це я вірю. Тобто в них діла і віра, ну, скажімо, по біблійні часи ми говоримо, не розходяться в розумінні. В нашій мові, в грецькій мові ми можемо поговорити, можемо добре помолитися, гарно прочитати вірші з Писання і кажемо, так ми віримо. Але крім того нічого не робити. Коли я був в середу в Чернівцях, я завітав до свого друга, який працює перукарем, має дуже гарний свій заклад, який він перукарня, де він стриже. І він розказував мені дуже цікаву історію, яка, ну, цікава для мене була, можу поділитися з вами. Його в неділю, однієї з неділі, запросили підстригти сина равина. Ну, я думаю собі, що це таке? Я кажу, ну та що, то прийшов та й підстриг. Він каже, ні-ні-ні. Там равина, його сина не стрижуть до 3 років. Дітей от вони не стрижуть до 3 років. Після 3 років, каже, це своєрідний обряд, на якому присутні було 150 людей. Тобто величезний зал нанятий. І вони поставили його на середину на таку табуретку. Вони його там дякували Богу, який в них гарний син є. Потім ми в приділеній кімнаті ми його стригли. Всі казали, як він покращив, як гарно, всі дивувалися. Тобто весь цей вечір був для маленького Ісаака, трьохрічного, якого так, значить, піднімали в його очах, в очах оточуючих людей. І він, я думав, каже, що це так ставляться тільки до дітей. От у них таке ставлення до дітей. Можливо, це не всіх, каже, але от я попав в таке середовище людей, для мене було дуже цікаве це середовище. І привезли, <clears throat> говорить, чоловік 5 таких стареньких, стареньких дідусів. І він каже, знаєте, що, ну, євреї, вони не дуже опрятні люди. Вони не дуже дружать з душем, не дуже там люблять митися. І вони таких привезли дідусів в великих таких цих шапках юдейських. І всі так трясуться над ними, ведуть, вони, ну, ледве там ці сходинки долають. І я, каже, так собі подумав, що це привезли, напевно, десь взяли людей, які, ну, не мають що їсти, бідні люди з їхнього середовища взяли для того, щоб, ну, показати свою лояльність, показати, що ми і бідних не забуваємо. Але, каже, я подивився, вони їх так посадовили на самий центр, всі до них приходять, в руку так чуть не цілують, він їх благословляє, і вони йому питання там одному задають, він відповідає і каже, що це так, так має бути, Тора так говорить, так говорить, так, Тора так говорить. А я питаю, а хто це такий? А він каже, це левити, каже, наші. Це, каже, ми привезли, тому що є заповідь, каже, знаєте, бідного, там, левита, це все сюди у нас є, ми поїхали, каже, ми їх зібрали в Чернівцях, їх небагато, каже, є. Ледве, каже, ми їх там з того поверха звесли вниз, каже, і вони присутні, ми дуже радіємо. А віра – це коли людина щось робить, вона каже, я так вірю. Знаєте, деколи ми говоримо там про ідею, в них є багато чудернацьких таких моментів, але цей момент, він, ну, такий показний. Їхнє відношення до дітей, їхнє відношення до старшого покоління. Я думаю, що християнинам є що повчитися. І так ми говорили про те, що як ми можемо шанувати або дякувати Богові. Ми говорили про невдячність, ми наводили приклад про те, що були люди, які зцілені Ісусом Христом, але не всі подякували, а, скажімо, 90% з тих людей, які були, вони не подякували. І тільки один чоловік, який прийшов до Господа для того, щоб йому подякувати. Ми говорили, що дякувати можемо Богові різними моментами. Ми можемо прославляти Його ім'я, ми можемо в пошані дякувати Богові, ми можемо в послуху дякувати Богові, ми можемо пам'ятати про нашого Господа. І саме найбільше ми говорили про те, що ми можемо дякувати Господу, працюючи, вірячи в Його ім'я, дякуючи Йому за це. Я думаю, що на сьогоднішній день в нашому житті також потрібно переосмислити слово подяка, яке є в нас в нашому житті, і наше ставлення до нього. Тому нехай Господь благословить кожного із нас. В першу чергу ми говорили сьогодні про те, щоб ми були вдячними Богові, але подяка Богові відзначається також і подяці до наших ближніх, відносно до наших батьків, наших рідних, братів, сестер, які є в церкві.
Нехай Господь благословить кожного із нас, нашому Богу, нехай буде вічна слава по віки віків. Амінь. І я запрошую всіх приклонити наші коліна, будемо молитися, дякувати Господу за благословіння, яке Він дарує нам. Отче неба і землі, ми вдячні Тобі за Твою любов, за ласку, за добрість Твою, Господи, за Твоє милосердя і ласку Твою. І в теперішній час ми благаємо Тебе, щоб Ти допоміг і благословив кожного із нас. Ми дякуємо Тобі, Боже добрий, за те, що милість Твоя є надто велика. Ми дякуємо Тобі, Боже добрий, за те, що, не дивлячись на те, що ми невдячні є, Ти, Господь, благословляєш нас, Ти даруєш нам силу Святого Духа, і Ти призиваєш нам вчитися бути вдячними. Все ми вручаємо в Твої руки сьогодні, Господи, дякуючи Тобі за величезні благословіння, за те, що ми збережені, Господи, в нашій місцевості від війни, за те, що ми, Господи, війну можемо переглядати тільки з екрану телебачення або гортаючи сторінки в соцмережах. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти оберігаєш наш край. Небесний Господи, ми також хочемо просити прощення, тому що ми недосконалі, грішні, але віримо, що Ти милосердний Бог і Ти даруєш нам силу Святого Духа в нашому житті. Прости нас грішних, Господи, і благослови кожного із нас. Ради Ісуса Христа ми заносимо Тобі честь, хвалу і поклін, Богові Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.